Це військовослужбовець Михайло Гавриш. Під час обстрілів на Херсонщині чоловік натрапив на міну. Уламки снаряду відірвали йому праву ногу. Протез чоловіку поставили в С Ш А. А от попереду тривала реабілітація вдома.
Стопа висіла на сухожиллі, ну, я її бачив. Після того, як переплив річку, то вже її не було. Вона десь плаває у Херсоні, рибок кормить. Такий час від часу чувствую, як вони її покусують. Ну, вона проходить. Помаленьку йду на поправку, ходжу вже краще, вже пробую бігати. Навіть виходить скакати на скакалці.
В Одеському реабілітаційному центрі «Мотас» таких, як Михайло, багато. Для військовослужбовців терапія безкоштовна. А загалом займаються тут не тільки з бійцями, багато й цивільних, як, наприклад, Тетяна. Вона відновлюється після операції заміни колінного суглобу.
Э, Я здесь нахожусь э, два с половиной месяца. И мое состояние улучшилось, ну так могу оценить, процентов на тридцать. То есть э, это очень большой прогресс.
Зараз в центрі реабілітацію проходять двадцять військовослужбовців. Для того, щоб пацієнт почав займатися, він повинен спочатку пройти повне обстеження у лікаря. Після поставленого діагнозу працівники закладу індивідуально для кожного підбирають програму та рівень фізичних навантажень.
Є, наприклад, там черепно-мозгова травма, людина дуже важка, то, звичайно ж, ми її в тренажер не посадимо. Так? Це все буде робота ручна, це буде, будемо знаходити якісь вугли супротиву, які ми можемо, з якими ми можемо працювати з людиною, а потім вже, як в нас стає більш функціональна, то, звичайно, можемо вже працювати там в тренажерах, там, чи вже більш так функціонально. Фонду безкоштовно допомагаємо нашим бійцям відновлюватися, відновлювати всі рухи, і дуже багато людей, кого ми відновили, та вони знову відправилися воювати, захищати нашу країну.
У кожного з бійців свій термін відновлення, але збільшити кількість пацієнтів військових в центрі складно. Кажуть, коштів вкрай бракує, ледь вистачає на зарплатню робітникам, не кажучи вже й про нову апаратуру.
За останній період ми, ми використали десь тисяч сорок, я так думаю, гривень на оплату роботи з військовими. Зараз в нас є декілька спонсорів, вони мають можливість нам допомогти. Ми ведемо перемовини і буде, я вважаю, що буде фінансування.
Зараз Сергій Ращенко дуже сподівається на допомогу зі сторони. Якщо розпочнеться фінансування, то планує закупити нове обладнання та розширити центр. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.